Лише десять-п'ятнадцять хвилин знадобиться на оформлення необхідних документів при перетині українського кордону під час Євро дві тисячі дванадцять. Директор організаційно-розпорядчого департаменту, член колегії Держмитслужби України Віктор Бондар запевнив, що гості з інших країн не відчуватимуть незручностей і спокійно зможуть курсувати між Україною та Польщею.
Ми на всіх пунктах пропуску прийняли рішення, створюємо спеціальні зелені коридори для вболівальників Євро. Організовано з квитками ті, хто їдуть, автобуси і так далі, вони будуть практично безпроблемно взагалі десять-п'ятнадцять хвилин переміщуватись по спрощеній процедурі, яка зробить так, щоб вболівальники взагалі не відчували кордону. Хоча і ефективність робітників митниці буде так само забезпечена, бо ми іншим методом організуємо роботу.
Одразу на митних пунктах пропуску громадяни іноземних держав матимуть можливість отримати будь-яку інформацію про нашу країну. Для цього митники встановлюють спеціальне сенсорне обладнання.
В аеропортах всіх ключових, де буде євро, встановлюємо інформаційні електронні монітори, сенсорні екрани, де буде повна інформація про всі процедури митного оформлення, про всі питання, які можуть виникнути у громадян, у туристів і так далі. Але ми не тільки під євро це орієнтуємо, ми орієнтуємо взагалі всю цю процедуру під всіх туристів, які будуть в Україну і далі приїжджати.
Робота митника має бути непомітною для туристів, каже Віктор Бондар. Запевняє, українські митники працюють саме так.